Ковбаса, що перемогла церкву, з чим з'їсти кропиву, вареник розміром з писок вашого сусіда, факти про українську кухню, які вас приголомшать. Сраку в жменю і погнали. Тайм-менеджмент від наших бабусь. Ніколи було готувати і на сніданок, і на обід, і на вечерю. Ставали один раз і наварювали на весь день. І ні, це був не просто баняк борщу, який їш зранку до ночі. Все було як в ресторані. Практичність – це приготувати за один раз випічку, борщ, кашу, м'ясо, картоплю і тушковану капусту. Це було можливо завдяки зручним печам, куди поміщались одразу всі казани, баняки і глечики. Українці настільки любили піч, що навіть чумаки, які возили сіль з Криму, робили собі у землі тимчасову пічечку і готували в ній куліш, галушки і кашу. Навіть з упольованої дичини готували переважно юшку в печі, а не шашличок на вогні. Інформація для кавоманів. Якби ви жили у часи Київської Русі, ви не вижили б. Кави не було. Як і чаю та горілки. Так чим тоді частували гостей? Не медом же? Медом. Але ні, це був не чистий мед, бджіл не доїли. У воду додавали сухі фрукти, ягоди і сам мед. Його варили і чекали, поки він бродить. Такий мед називали ще варенухою, та улюбленим напоєм був квас. Його готували з хліба або з ягід та фруктів, хоча є навіть квас з буряка. До речі, квас є найдавнішим українським напоєм. Перша згадка про нього ще в 989 році. Чисто похрестились Руссю і пішли пити холодний квас. Українці не були фітоняшками, українці були землеробами. Після вибирання картоплі не хочеться легенького салатику, хочеться жерти.
Вареники. То объедение мое.
Тому потрібні були швидкі вуглеводи, які були в тісті. Страви з борошнами готували ще до нашої ери. Примітка, вважається, що українська кухня пішла з трипільської. Не скажу, що українці були повернуті на хлібі, але в одному з своїх листів Бальзак писав так. Як ви приїдете на Україну, в цей рай земний, де я запримітив 77 способів приготування хліба. І це лише хліба. А ще ж є короваї, калачі, паляниця, пиріжки і торти. А якщо не врожаю, то, мабуть, відмовлялись від хліба. Українці казали, а нам по цим балах! І додавали в тісто жолуді, кору берези та дуба, але хліб таки опинявся на столі.
А пахне як.
З Індією нам не змагатись у приправах, та своїх прянощів ми теж маємо. Цибуля, часник, хрін, кріп, петрушка, чебрець. Словом, все, що ви не любили в дитинстві. А ви знали, що особливістю української кухні є сметана? Нею заправляли
І солодке, і солоне, і м'ясне, і картопляне, і рідке, і смажене.
діалог будь-яких українців. Що додати до вареників? Сметану. А до млинців? Сметану. Борщ? Сметану. Голубці? Ковбаса, що витримала релігійний тиск. Кров'янка. Зараз глядачі поділились на дві категорії. Перші, які І другі які. Хто не знає, кров'янка – це ковбаса зі свинячих кишок. Її начиняють рисом або гречкою, м'ясом і кров'ю. Але у Святому Письмі заборонене вживання крові. В таких випадках українці на 5 хвилин стають атеїстами, язичниками або вампірами. Кому як зручно. Ну а що, як гематогенку так можна їсти, а як кров'янку то ні? Словом, ковбаса історично виборола місце на столі українців. 11 сантиметрів – це середній розмір вареника в Україні. Традиційні вареники вдвічі більші за пельмені і вчетверо за равіолі. Їх не вдасться з'їсти за один раз. Треба відкушувати. А начинка виходить далеко за межі вишні, сиру та капусти. Пращури готували навіть з редькою та папороттю. Взагалі, вареники – це ще язичницька страва. Вона символізувала місяць. Вареники з сиром приносили в жертву біля криниць для богині води. Вам коли-небудь присвячували вірш? А от вареникам присвячували. Це зробив єврейський поет Черняховський, який закохався в наші наїдки. А в Канаді поставили пам'ятник українському варенику і зробили його символом міста. Отакі от кулінарні дива. Українська кухня тримається на трьох китах – борщі, варениках та салі. А наш канал на вашій підписці, вподобайці та коментарі. Їжте смачно та пізнавально.